Микола Луків. Дощ у зоні Чорнобиля. Дно річки вистеляють блискавки, метаються в повітрі ластівки, громи стрясають луни-перелуни, і дощ між небом і землею струни сріблясто напинає на вітрах, і чорні хмари навівають страх. Куди не глянеш, все мов нереальне, стоїть край шляху дерево печальне, гудуть дроти високовольтних ліній, чорніє човен між розквітлих лілій, лежить село, неначе на картині, біліючи хатами по долині. А в тім селі ні голосу, ні звуку, і вікна випромінюють розпуку, і двері навхрест дошками забиті, і журавлі криничні сумовиті, і тихий сад біля старої школи, і дітям в ній не вчитися ніколи. Навколо пустка і печаль біблійна, навколо смерть незрима і повільна. Чортополохом обрій заростає, зело й квіти стронцій роз'їдає, і час пересипається пісками на полі, що шуміло колосками. А по ночах трагічне і фатальне на землю лється світло астральне, і фантастично сіре мерехтіння породжує примарливе видіння людей, які від наглої біди пішли із цього краю назавжди. Поволі слід за ними заростає, і дощ свинцевий землю засіває, і дно ріки встеляють блискавки, і, розметавши крила ластівки, ширяють на чорнобильських вітрах, і чорні хмари навівають страх.